Кожного разу кажу, забудьте про час, бо тут рахується тільки точність.
Прийшовши на гру петанк після роботи, коли дуже голова забита справами, турботами, ніби попадаєш в інший вимір, відпочиваєш і тілом, і душею.
Немає такої фізичної активності. Вона розвиває спритність, витривалість, силу, точність і координацію рухів. Для наших військових це дуже гарна ця гра, тому що вони як от після реабілітації, їм треба відновити ту рухову активність. І от вже на даний момент у нас є 10 чоловік, які займаються.
Петанк – унікальний спорт. Ці тренування – можливість для ветеранів знайти активне дозвілля, команду однодумців, розвинути стратегічне мислення та точність. Тут немає поспіху. Є час поспілкуватися, обміркувати кожен хід. Запрошуємо ветеранів приєднатися до тренувань.